Салют, я Катя, і це мій перший сором'язливий влог. Останнім часом я зрозуміла, що просто запрацювалась. Тому вирішила влаштувати собі такий day off, без планів, без дедлайнів, ну, просто день у місті, де можна подивитись мистецтво. Почала з виставки у збірці. До речі, вони переїхали. Тепер у них є окрема виставкова кімната, відділена від книжкового магазинчика. Там зараз серія чеканок Тараса Ковача про його рідне місто. Я колись навчалась на ілюстраторку, тож завжди ловлю кайф від артбуків, паперу, палітурок і всього, що має запах фарби. І цей новий простір мене, чесно кажучи, просто amused. Скільки там книжок, текстур, світла. Далі по Рейтарській. Наступна зупинка Naked Room. Трошки пройшовшись біля фотографій, я пішла на свій перший coffee break в Авангардені. Цей простір взагалі вартий окремої історії. Там є все – квіти, кава, їжа, мистецтво, графіки, скульптура, живопис і навіть трошки музики. Еклектика в найкращому сенсі. Ну, така, що заспокоює.
Після Рейтарської я зайшла до музею Шевченка. Чесно, не зовсім мій формат, інтер'єр занадто офіційний, як така обгортка, не пасує. Хоча кіт вахтер на вході, звичайно, підкупив. Картин там багато, але я себе ловила на думці, що не відчуваю, не відчуваю взагалі. Ну і побачила кілька друку на холстах. Після кількох годин мандрів я дійшла до Контрактової, понад вісім тисяч кроків, час їсти. Це був борщ. І згадала, що поруч у нас Містріка. Взагалі там зараз Юсупов. І побігла туди. Власне, я почала цей канал з думкою, що говоріння на камеру допоможе мені впоратися із соціальною тривожністю, з цією дивною боязню бути поміченою. Може, це просто якийсь ще один спосіб навчитись говорити спершу з собою, а потім, можливо, і з кимось іншим. Anyway, подивимось, куди це хобі мене приведе.